Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Та хай, та хай вішить. Я, я кому, як, як, хто як хоче, то і так, то що хоче, то й то робить.
Пропоную наступний, наступний наш план роботи. Зараз запросимо до слова заступника директора з навчальної роботи Сергія Степановича, тому що він зараз виконує обов'язки директора в зв'язку з відпусткою їхнього директора. Після чого господарі виступлять по нашому першому питанню. Я прошу до слова Сергія Степановича буквально е, таку коротку інформацію про коледж, що, як, до чого, а після того зразу директор.
Ще раз всім доброго дня. Радий вас вітати в стінах нашого навчального закладу. Ну, коротенько про е, наш коледж, що хочу сказати. У нас ми готуємо
Стандартні форми занять, як і на лекційних заняттях, на практичних, на лабораторних заняттях. Якщо взяти на лекціях, то наші викладачі застосовують такі, як лекції подорожі, лекції диспути, лекції діалоги, лекції узагальнення і застосування опорних схем,
Так по максимуму передайте, щоб вони
опорних конспектів та проблемні лекції.
Фізики у попередньому семестрі. Такий же високий рейтинговий бал мають капітани команд, які розпочнуть наш маршрут у країні електромагнітної індукції і магнітних властивостей речовини. Ну і вступ завжди у мене самопальна пісня. Праправнуки Ньютона і Кулона, прихильники Ейнштейнових ідей. Ми знаємо, що фізики закони приносять користь для усіх людей. Мелодії у піднебесся линуть, них щастя, радість, користь юних мрій. З Червонограда на всю Україну звенить цікаві фізики двобій. З Червонограда на всю Україну звенить цікаві фізики двобій.
От, і вона поділиться своїм досвідом.
Доброго дня, шановні колеги, рада вас бачити в нашому коледжі. Ми всі з вами дуже освічені, грамотні люди. Я не буду багато називати методів, які ми знаємо, правда? Я тільки скажу те, що подобається мені і чому воно мені подобається, і чому я їх використовую в себе на заняттях. Враховуючи те, що сьогодні доступна цифрова техніка, доступні комп'ютери, мені подобається використовувати, крім всіх решта названих методів, власне презентації. Чому?
Кабінет, я в тому кабінеті працюю.
І е, я хочу вам сказати, що отой метод проектів, який ми е, використовуємо зараз як сучасний новий метод, не є новий. Він ще виник в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. І він був, е, е, наприклад, запропонований е, вченим математиком, філо-, не математиком, вченим філософом, тим педагогом американським Джоном Дьюї.
Передбачають застосування викладачем і використання інформаційної технології в якості інструмента навчання. Тому що зараз комп'ютери є у всіх навчальних закладах, у дітей зараз мало зустрінеш дітей, у кого в сім'ї немає комп'ютера. Тому, скажімо так, під час викладання дисциплін комп'ютерного циклу, інформатика і комп'ютерна техніка, ну, спеціалізовані дисципліни по нашій спеціальності, я приєднуюсь так як до своєї колеги Галини Романівни. Я теж використовую дуже багато вище методів, які ми зазначили, але стараюсь їх поєднувати.
Враження прекрасне. Я вже третій раз у вас.
А, ну то я.
І в шахті третій раз. Так що вам гарних студентів, розумних студентів і стабільності у фінансуванні.
Та нам все дуже сподобалося, було цікаво. Дякую.
Так.
Дуже цікаво. Я колись тут працював на тих теренах, великих мостах. Приємно ще раз побачити це все. І я вже тут в коледжі був, теж другий раз.
Ну так. От, от такі от. Ну,
Дуже сподобався коледж, сподобалися люди, які тут працюють, матеріальна база чудова і прекрасно організований навчальний процес. Дуже дякую що за можливість відвідати цей навчальний заклад.
Дякую.
Знаєте, коротко я скажу.
А, дуже. Як тост.
В кожному своєму коледжі одноманітність, одне і те саме, одні ті самі студенти, одні ті самі працівники, викладачі. Дуже приємно людині, коли приїжджає в інший навчальний заклад і отримує певне для себе навики, певні спостереження, тому що не в кожному повторюється.
Ну, найкраще вам побажання для, від, від земляків, бо я тут народився і виріс, можна сказати.
Дякую.
Найкраще побажання.
Дякую. Враження, враження, кажіть враження. Враження.
Такі дуже позитивні від прийому, від засідання, особливо від вашої штольні. Як то називається? Штольня, правильно?
Полігон.
Е, ви знаєте, ми зрозуміли, наскільки ми знали, що це дуже важка праця, дуже важка робота і взагалі дуже такі тяжко зароблені гроші.
це
Но після того, як ми побули там скільки, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми відчули, наскільки то є важко. А працювати вісім годин, а то й більше в день, а потім ще й все життя, ми собі просто не уявляємо.
десять років під землею і зразу можна на пенсію йти.
Шановний, а я вам хочу подякувати за духовність ваших викладачів. І, зокрема, вашу.
Дякую.
За, власне, завжди казали, математики – це сухі люди, фізики, математики. А насправді це ні. Це поети, це люди творчі, це люди, які бачать світ своїм барвом, барвом високих почуттів. І я вам бажаю много літ, щастя, здоров'я. І, зокрема, шануйте свої родини.
Дякую, дякую.
Враження? Враження самі найкращі. Самі найкращі враження. Професіоналізм, доброта, щирість. І самі кращі враження. І щиро дякую за прийом.
Дякую вам.
Що нам сподобалося? Напевно, та простота, відкритість, душевність, людяність.
Говоріть, слухайте.
Успіху вам!
Саме засідання дуже сподобалося, дуже багато позитивних моментів, екскурсія дуже сподобалася. Всього всього найкращого, процвітання вашому навчальному закладу.
Надзвичайно цікаве і засідання, і товариство, за що велике-велике спасибі. Дякую.
Ви знаєте, надзвичайно вражений вашим навчальним закладом. Єдине, що хочу сказати, що я особисто, напевно, на шахту би не спустився.
Враження, враження.
Нижче, ніж у вас. Дякую вам.
Готуєте справжніх чоловіків, справжню трудову еліту. Шкода, що та вугільна галузь вмирає, але я думаю, що людина, яка пройшла цю школу, вона хоч може оцінити фізичну працю і цей вклад, який ви робите в це. Всього-всього вам найкращого. Всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо, це було дуже-дуже
дуже, дуже дякуємо.
Враження.
Дякуємо. І бажаємо, щоб ви жили, а не виживали. Щоб все було гаразд.
Завжди жили, Постійно жили.
Завжди.
Супер, супер, супер. Успіхів, успіхів, успіхів. До побачення.
До побачення.
Чекаємо вас у Львові.
Сподобалося. Я дуже перепрошую за той адреналін, якого я завдала вам завчасно. У вас гарно, комфортно і тепло. При любій погоді у вас тепло. І навіть як не включено опалення, так що економте, ви все одно зігріваєте.
Дякую.
Оля Ярославівна.
О.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.